Всім доброго здоров'я, це Оленка з Канади і запрошую вас на розклад. Це просто аналітика. Я вживаю карти для того, щоб нам порозмислити і побачити те, чого не видко. Це просто метафора, яка розказує вам, може, більше того, чого ви знаєте. І, будь ласка, не лайте мене. Я просто проста людина, я з Канади сама, хто не знає. От, і я незалежна, бо у нас в Україні багато бандитів і в СМІ багато, а я просто незалежна, зовсім незалежна. Так що я знаю, що я можу вам допомогти тим, що в мене незалежна думка. Я починаю розклад. А тут хочу подивитися, якщо ви не проти, портрет Олени Зеленської. Бо є люди, які хочуть знати правду, вона така, що ми не можемо бачити все. І взагалі кожна людина, вона, знаєте, вона не все видко. Я хочу спитати у цих карт, покажіть нам, будь ласка, щось про Олену Зеленську, що може допомогти моїм глядачам зробити висновки, хто їми керує. Так? І так, давайте будемо дивитися. О! О, як цікаво, так? У цих картах це символон. Такі виняткові карти. У них є карта, яка не має в собі нічого. Вона пуста, бачите? Вона пуста. Вона закрита. Тут немає інформації зовсім. І я хочу сказати, що ця карта вийшла перша, і вона показує, що Олена Зеленська дуже закрита. Все, що ви бачите, її, і все, що вона говорить, це все неправда. Це все зовсім не таке, яким є насправді. Бо карта, вона просто так пуста не вийде, вона пуста. Вона дуже багато чого ховає від людей. І вона дійсно якась така дуже скритна, вона така закрита дуже сильно, так, особа. А карта Сатурна показує тут отакі старенькі, які показує вам на якусь книгу. Ну, вона освічена книга, научена чомусь. Ця карта старшої людини. Тут є про неї, можна сказати, по цій карті, що є якась таємниця її батьків, про яких ви нічого не знаєте, і показує на книгу. Ми знаємо, що її батько, він професор університету в Кривому Розі, так? Ми також знаємо, що він професор по покриттях доріг. А тепер ми це все одне до одного додаємо і робимо висновок, що чому в Україні такі багаті великі кошти Виділялися на те, щоб робити дороги, замість того, щоб укріпляти кордон. От у нас питання. Так? Тут виходить, що у нього може бути таке. Я не скажу, що є, я кажу, що може бути таке, що в нього був такий проект, як то сказати, це дуже серйозна корупція, яка і в Канаді скрізь є. Вживання свого становища, щоб допомогти родичам заробляти. То може бути, що державні кошти виділялися дуже великі на покриття доріг, і його, там є також платня її батька, щоб він став заможним. Це може бути таке, може бути. Воно є таке чи ні, не знаю. Не знаю, бо я свічку не тримала, але карта така показала старшу людину у книгах. Ну що, в неї батько, він науковець, який дисертація в нього про покриття доріг. Ну все. І зате вона їде в UK і там вибирає собі коштовні прикраси. Так? Це може бути? Може бути. От, ви знаєте, еліта завжди раніше, вона теж воювала. У них діти воювали. Ну, я розумію, у них діти маленькі, не в цьому справа. У нас у еліти діти воюють, чи вони самі? Ні. От так. І ще портрет Зеленської вийшла карта, хто постраждалий. Вона, знаєте, в неї такий вигляд завжди, як то, що її в це напрягає, напружує її, що вона робить. Вона не хоче, але вона винна, повинна. І вона, на мій взгляд, на мій погляд, вона часом я бачу якусь роздратованість внутрішню, що ой, я таке не хочу робити. Ой, не знаю, ми всі такі совєтські, у нас ніколи нічого не було. Вона ж народилася, як ми всі, у совєтській родині. Чому ж вона така зразу така королевишня стала? От оця карта показує, що вона думає, що її родина постраждала, і її українці всі винні їй щось. От мені здається, що по цій карті можна сказати, що вона це не скаже нікому, але в неї є така образа, що її прийшлося. От їй прийшлося, і ви всі тепер її винні. А вам не прийшлося, що вона постраждала. А тут карта боротьби, вона показує, що не такі в неї і, знаєте, радужні такі стосунки з чоловіком. Ні, ця карта боротьби. Ну, вони обидва такі амбіції мають. Ну, вона так, як то сказати, всередині вона агресивна. Ця карта агресії показана. Окей, що ще можемо знати про неї? Я скажу одне, що все, що я тут говорю, так як карти показали. Так?
Окей, дивіться, що тут я бачу. А ця карта ночі і дня, вона показує, що вона насправді вона от має два обличчя. Має два обличчя. Вона moody, в неї такий характер, вона дуже, не то, що навіть агресивна, але вона, так, агресія тут була в попередній карті. Тут я бачу, що вона якась закам'яніла, трохи така хамовата така карта. Я не бачу тут щирості. В цій карті немає щирості. А три обличчя Еви, це дуже серйозна карта, показує, що ну, вона грає гру. Вона грає гру. Грає гру. І вона хоче виставити себе в якомусь, ну, грає гру, дуже серйозно гру грає. Гроші любить, дуже любить гроші. Вона думає, що їй все це можна, вона має на це право. Так? Має на це право. На це все, що в неї є. І третя карта, так само тут і день, і ніч, карта серйозна дуже. В неї є, немає щирості, є дуже багато обману. Немає щирості зовсім, немає. Якщо я буду роздивлятися всі карти разом, то можу просто сказати, що, ну, як висновок зробити вам, перша карта, вона задає розкладу атмосферу, і вона пуста. Вона пуста. Це все, що вона робить, для неї воно просто, як і для її чоловіка, просто перформанс. Так і для неї це перформанс такий, так, вона пуста. Ну, про карту цього старого ми вже сказали, і тут воно все дуже видко, дуже прозоро, зрозуміло. Про третю карту я можу сказати, що от вона почуває, що її всі українці щось винні тепер. <laughs> Просто так. Ну, вона така паночка, багато що їй давалося дуже легко, ну це просто така блискуча кар'єра, <laughs> можна зробити людині, вже далі не можна, вже з королевами вона за руку знайомиться, так? Дуже блискуча в неї кар'єра, а вона, ну, не розуміє того, вона от почуває себе як то, І тепер її всі винні, за що не розуміло. Карта боротьби четверта говорить, що, скоріш за все, в них не такі вже і легкі стосунки з чоловіком. А ні, вони сваряться часом дуже серйозно. І ще дві карти, от п'ята карта і остання, сьома, показує, що в неї два обличчя. Вона дуже така нещира. Нещира. Угу. Знаєте, я як фізіогномик, бо я дуже багато людей приймала, тисячі людей приймала, я можу сказати, що як вона мені виглядається, якщо я дивлюся на неї, щось не то з нею. Я не бачу щирості, я не бачу простоти. Я бачу щось таке, що, ну, по-перше, дуже закрита людина, так, але щирості немає, немає того простого відношення. От дивіться, жінки, які, ну, мають посади в європейських країнах, вони такі прості, щирі, а в неї цього немає. В неї є якась таке щось таке, знаєте, величність якась така, що вона от немає цього натурального нічого. От натуральності, я не бачу там натуральності в неї. Вона як буцімто не натуральна якась людина. І три обличчя Еви, дуже цікава карта. Вона показує, що ця людина, вона думає, що от не хоче, а треба. І це її дуже дратує, що їй треба ці ролі виконувати. Не хоче, але треба. Знаєте, я мушу сказати вам зразу, що може бути таке, що ви це бачите з іншого боку. І ще раз нагадую вам, бо є люди, що не розуміють. Треба нагадати, що публічні персони, вони і на те є публічні персони, що це не є нічим невірним про них говорити. Якщо б вони не хотіли би, щоб про них говорили, вони б не ставали публічними персонами. І критикувати таких персон, бути як в опозиції, це дуже-дуже добре і потрібно. І за те не лайте мене, будь ласка, а просто ще інший погляд на Олену Зеленську. Може бути таке, що це можна бути, ну, як то, неправда, ви подумаєте десь, але, знаєте, карти просто так ніколи не говорять. Бажаю вам здорового разуму, бережіть себе, до побачення.